Шановні депутати, сьогодні ми скликали позачергову сесію сільської ради у зв'язку з необхідністю ліквідації наслідків ракетно-дронової атаки, яка сталася сьогодні п'ятого жовтня зранку на територію нашої громади. На даний момент із двадцяти шести депутатів загального складу ради прибуло двадцять два депутати. Які будуть пропозиції?
Розпочати.
Хто за те, щоб позачергову сесію сільської ради розпочати, прошу голосувати. Сесія сільської ради оголошується відкритою. Дякую, прошу сідати. Значить, шановні депутати і присутні, найперше хочу доповісти вам, що внаслідок ракетно-дронової атаки на нашій території сьогодні є багато пошкоджень житлових будинків, нежитлових будівель, торгових центрів, автосалонів, логістичних складів і багато чого іншого. На превеликий жаль, один будинок знищений вщент, другий згорів, ще десяток будинків фактично непридатні На даний момент для проживання, потребують капітального ремонту чи взагалі перебудови. Біля трьох десятків будинків повибивало вікна, двері, понищило дахи і наробило багато іншої шкоди. Але найбільш прикро те, що загинуло п'ятеро людей, п'ятеро мешканців села Лапаївки, сім'я Константинових, в тому числі дівчина неповнолітня, учениця нашої Лапаївської школи десятого класу. Я пропоную пам'ять загиблих вшанувати хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. Шановні колеги, значить, погоджувальною комісією, яка засідала до початку нашої сесії, ми е, прийшли до висновку, що сьогодні нам потрібно розглянути три питання. Перше питання про внесення змін до порядку надання матеріальних допомог. Друге питання про внесення змін до програми надання допомог окремим категоріям громадян. І третє питання про спрямування коштів на збільшення резервного фонду з метою ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Три таких основних питання. Чи є інші пропозиції?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний таких три питання, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Тоді давайте перейдемо до розгляду питань порядку денного про внесення змін до положення про порядок надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям Зимноводівської громади. Хто буде говорити? Бюджетна комісія. Прошу. Наталя Леонідівна. Історія.
Значить, пропонується по даному положенню, нагадаю, що у нас є порядок, е, є положення про порядок надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям Зимноводівської територіальної громади. Е, Власне, пропонується внести зміни, враховуючи сьогоднішню ситуацію, внести зміни в пункт е, два п'ять. Е, секунду. Ні, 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 перепрошую. Пункт два п'ять, під, е, абзац третій. Е, хочу нагадати, що в пункт два п'ять звучить так: матеріальна допомога надається у грошовому вигляді і в розмірі. І, власне, оцей третій абзац в інших випадках.
Де є перші, де ви ставили.
У нас стоїть сума до ста тисяч. Ми пр- пропонуємо збільшити дану суму до двохсот тисяч гривень. Е, І ще є м, ще один, е, одне прохання змінити, це є в третьому пункті виплати матеріальної допомоги, ким і яким чином вона е, приймається і затверджується. Пункт три чотири. Виплата матеріальної допомоги здійснюється відділом бухгалтерського обліку звітності протягом місяця з дня прийняття рішення сільської ради, і тут пропонується додати або органа е, виконавчого комітету. Це все, що стосується цього даного положення.
Чи є запитання до Наталії? Або заперечення щодо суми і щодо того, щоб рішенням виконавчого комітету потім розподілити кошти для допомог пострадалим людям?
Це пов'язано з тим, щоб не скликати сесію, а все-таки виконавчий комітет завжди на місці.
Оперативно.
Оперативніше буде.
Є заперечення? Хто за те, щоб внести запропоновані зміни, прошу голосувати. Хто проти? Утримався, приймається. Дякую, Наталю. Наступне питання про внесення змін до програми надання допомог окремим категоріям громадян. Назар Степанович, прошу тобі слово.
Шановні депутати, на розгляд вашого порядку денного пропонуємо наступне питання. Внести зміни до програми надання допомоги окремим категоріям громадян Зимноводівської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, збільшивши суму фінансування по цій програмі на два, на два мільйони.
На два мільйони.
Збільшивши суму фінансування за даною програмою до, ем, е, загальному до, на два мільйони гривень за рахунок перевиконання коштів е, сільського бюджету.
Питання. Галина Богданівна.
Е, Дякую.
За рахунок
Не перевиконання, за рахунок коштів по е, внутрішніх резервів даної програми на два мільйони гривень.
внутрішніх резервів.
Тільки по даній програмі збільшуємо.
Чи є питання або зауваження?
Нема.
Немає. Хто за те, щоб внести відповідні програми, відповідні зміни до програми надання допомог окремим категоріям населення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався, приймається. І третє питання, Назар Степанович, про спрямування коштів на збільшення резервного фонду з метою ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій.
Шановні депутати, у зв'язку з тим, з тим, що сталося сьогодні в громаді, є необхідність здійснювати видатки з місцевого бюджету на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій, які фактично не зовсім пов'язані з є відновленням і з відновленням тих осель, які є в громадян, проте є інші випадки, які треба, які треба оплачувати. Тому є необхідність збільшити резервний фонд сільського бюджету на один мільйон гривень за рахунок перевиконання в даному, в даному випадку і спрямувати ті кошти е, на е, ліквідацію наслідків е, ситуації в житлово-комунальному фонді.
Чи є питання? Немає. Хто за те, щоб спрямувати додатково один мільйон коштів на збільшення резервного фонду з метою ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Перш, шанов, тих три питання, за які ми мали проголосувати, проголосовано, так? Тепер, можливо, в когось будуть питання, зауваження, пропозиції, бажання виступити.
Дозвольте, скажіть, а юридичним особам будуть е, компенсації?
Прошу.
Юридичним особам, чи тільки фізичним?
Зараз юрист на ті питання відповість. Прошу, Дмитре, і не тільки на це питання, а прошу розказати мешканцям громади порядок отримання компенсацій за пошкоджене майно.
Я до трибуни, якщо... Дивіться, я, напевне, перше в загальному розкажу, який порядок отримання компенсації, а потім, якщо якісь є питання, то тоді я відповім ще додатково. Е, насправді порядок є досить простий. Кожен власник е, саме, не, саме житлового приміщення, бо за нежитлові приміщення і ФОПам чи юридичним особам відшкодування по єВідновленню не йде. Тому е, таку компенсацію можуть отримати тільки власники житлових приміщень. Це житлові будинки, квартири у багатоквартирних будинках, дачі, садові будинки. Людина має мати встановлену дію, власник, власник такого майна має мати встановлену дію. Через дію він подає повідомлення. Якщо він не може особисто цього зробити, звертається до нас або в юридичний відділ, або в ЦНАП, ми йому допоможемо тій людині. Далі в повідомленні він фіксує, які саме пошкодження, і додає фотофіксацію тих пошкоджень в самому повідомленні. Далі в нас є створена комісія з двадцять третього року, що вона функціонує. Ми виїжджаємо на місце, складаємо акт, зробимо, робимо свою фотофіксацію і заносимо Ті дані, цей акт в реєстр пошкодженого, знищеного майна. Після того людина ще раз має подати заяву вже на виплату компенсації. Перший крок – це вона просто повідомляє, що є факт пошкодження, а другий крок – це є заява на вже саму компенсацію. Комісія складає чек-лист. В чек-листі програма автоматично рахує суму пошкоджень. Ми на це не впливаємо, програма автоматично їх рахує, ми тільки заносимо дані по площі і самі, які пошкодження були. І програма рахує. Програма рахує тільки вікна, двері, фасад і дах. Побутові там прилади, пошкодження, щось інше, там ролокасети, бо у нас такі випадки були по Скнилову, на жаль, програма не рахує. Максимальна сума п'ятсот тисяч, що можна отримати даної державної допомоги. Ну, такий, такий загальний порядок. Тепер, якщо питання, можливо, люди, які звертаються, питаються, то... ФОПи, юридичні особи, бо сьогодні вже були в ЦНАПі, приходили з трьох слонів, там серйозні пошкодження, ну, на жаль, вони по є відновленню не можуть. Але хай фіксують такі факти, можливо, в майбутньому буде якась компенсація, хай фіксують, подають заяви до нас, ми будемо це все збирати, можливо, в майбутньому буде відновлення.
Питання.
У мене є питання, е, Дмитро. Я думаю, що це багато зараз мешканців так є. Наприклад, е, люди виїхали за кордон, ну, батьки вдома є, а самі вони власники виїхали за кордон. Тобто, е, а в них є пошкодження. Яким чином мають вони ту заяву подати зараз?
Місце знаходження власника не є критично обов'язковим. Він повідомлення можна може подати, подати з різних куточків світу, бо це йде через Дію, це йде онлайн. Мож, є й варіант, що може уповноважити, написати довіреність і уповноважити тут на місці для вчинення певних дій. Але ну, воно не є критично важливим, оскільки, кажу, все відбувається через Дію.
Мгм, дякую.
Головне, щоб хтось був на місці, коли комісія приїде, фіксувати самі, самі факти пошкоджень.
Дякую.
Прошу ще питання. Левко.
Чи важливо є наявність права власності на житлове нерухомість?
Обов'язково. І не просто право власності, а занесене в державний реєстр речових прав. Оскільки йде автоматичний обмін в Дії, тому якщо немає, ну, програма мала би не пустити, але в нас є такі випадки, що програма пропускає, ну, на жаль, тоді ми мусимо давати відмову.
Чи є можливість допомогти тим людям, в котрих є старі права власності, які не внесені в новий реєстр, щоб люди не переживали, чи ми зможемо пробувати їм допомогти той процес готовий?
Так, так. Якщо немає, звичайно, можна внести, ми можемо почекати, людина подає повідомлення, в той час може подати, зареєструвати своє майно, то без проблем.
Куди людина має звернутися? Всі питають.
Е, за що саме? За реєстрацію?
Так.
Ну, залежно, яка стадія в людини, чи стадія будівництва, чи, ну, для реєстрації до державного реєстратора. Або до нас хай звернеться, і ми тоді порекомендуємо, подивимося по ситуації, які є документи, що можна зробити.
Добре, дякую, присідайте.
Кожний випадок індивідуальний.
Марія Ігорівна, про роботу ЦНАПу. Як працює ЦНАП в тому напрямку?
Е, Ну, ЦНАП працює в тому напрямку. Ми приймали, в принципі, вже заяву в реєстрі пошкодженого майна.
Може, сюди, тому що не чую.
Доброго дня, шановні депутати. Е, Робота в ЦНАПі налагоджена. Це вже ну, не перший раз ми подаємо такі повідомлення. Е, Дівчата всі працюють в реєстрі пошкодженого майна. Також на місці є державний реєстратор, який також дивиться в реєстрі по стану документів і, можливо, в нас подати і повідомлення, і зареєструвати нерухомість, тобто проблем ніяких нема. Всіх чекаємо, ми завтра працюємо з дев'ятої до п'ятої без перерви на обід. І сьогодні було дуже багато звернень. І я думаю, що, в принципі, будь-які заяви будемо реєструвати, також брати фотографії і подавати на розгляд виконкому.
Тобто допомогти з документами, з оформленням, з поданням у єВідновлення ЦНАП допомагає.
Так, так.
Плюс юридичний відділ.
ЦНАП, юрист. Так.
Любий час від дев'ятої години мешканці можуть звертатися до ЦНАПу, якщо є якісь питання, є юридичний відділ плюс, і можемо ті всі питання закривати.
Так.
Є питання до Марії? Немає. Дякую. Хто бажає ще виступити чи має якісь незрозумілі питання?
Що людина не має дії, не вміють користуватися. Що не проблема.
Ну, так.
Багато є старших, що не мають дії, що.
Значить, тут мені підказує Назар Степанович, значить, люди, які не мають дії в телефоні, не проблема, так само звертаються до нас, ми поможемо організувати справу. Ще питання? Якщо немає питань, сесія оголошується закритою.
Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса Сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.